Е, Ми звернулися не в ту організацію, яка виконувала роботи по встановленню меж в натурі, а в іншу. Ну, що було, це Чернівецьке приватне підприємство «Західзем». Має всі ліцензії, сертифікати для виконання землевпорядних робіт. Значить, вони вийшли, в на- е, виїхали сюди і в натурі, е, відповідно до координат технічної документації, був представник е, відділу земельних ресурсів з документацією, вона у них в архіві знаходиться, і вони по координатах спутника вони виставили в натурі земельна ділянка, як вона повинна бути відповідно до тих координат. От, перша точка, ось вона. Тут. Друга, колик вже знесли, Аркадій, покажи де.
чотири метри.
От, а ми там забивали, його хтось забрав.
Да, да. Можемо контроль кинути, Роман.
Ні, то видко, ми забивали. Ми ще додатково ми собі занесли на свої чорнові матеріали, за- занесли прив'язку до мертвих точок.
Прив'язку від стовба, від...
А е, то, що я давав?
Що?
Е, зони. Там у вас є в ділі?
Ні, ні, зараз то. Що, що? Ні, ми винесли в натурі земельну ділянку. Комісії була поставлена задача винести в натурі земельну ділянку. Ось ми винесли в натурі земельну ділянку. От одна точка, он друга точка.
чотири метри.
І далі от ми забили колики. Далі де проходить, де закінчується земельна е, ділянка, як вона проходить.
Стоп, стоп, а це його перший колик?
Тобто ми стоїмо на землі загального користування.
От оце йде далі. От.
І той, і той в кінці,
На землі е,
Да, йдемо, ні, дай,
оце на шістнадцять, на шістнадцять метрів.
міської ради.
да, в кінець пройдемося, побачимо.
При любому розкладі тут він не мав права робити.
Щас, щас. А ця крайня? Сережа?
Так.
А оця крайня де там?
От, от точка земельної ділянки.
Так, ми стоїмо вже на землі загального користування.
Оце, оце, оце його, оце його.
Це його. І тут, де він забив фундамент, також це земля е, міської ради.
Да.
Не його.
Не.
Все ясно.
Вона там ще відступає по цьому. Бач, от відки вона починається.
Так.
Оце раз, два, три, чотири, аж до дороги, це все земля, цього, це є тротуар і так далі.
Земля міської ради. Так. Тобто фундамент забитий неправильно.
От воно. А, Б, який?
Ну, я, я не знаю, який, я не знаю по
Оце який?
Валера, вот так, щоб ти розумів, вот так.
номеру.
Ми стоїмо отут.
Да, по идее.
Вот там.
От, от вони, вони згідно технічної документації, як була йому виділена земельна ділянка, як, як державний.
Це ті слупики чи ці слупики?
От, оцей слупик, от.
А це що за слупики?
І цей, от земельна ділянка йде отак, от, вона має,
Це одна сторона, це одна сторона, то інша.
Вона не
от, одну, другу, третю, четверту, п'яту, шість точок має ця земельна ділянка. От і вони ви...
А, вона...
Да, от вони виклали в натурі згідно координат, згідно технічної документації, виклали в натурі земельну ділянку.
Клином. Все поняв, все поняв. Тут, тут крива лінія. Тут крива і тут крива.
Да, от. Так.
Тут рівно,
Ще, ще, ага, все тепер понятно.
Тут рівна.
тут рівно.
Тут рівна.
Ну там рівно. От від того, від того аж туди.
Від того колика й до того, да.
Да.
Ну тут сужение, вот бачиш, вони показують.
Ну от вона.
Оце цей.
Ну все
Так.
Оце цей.
понятно, Валера, ну все понятно, ну.
Другий стовп.
Туди і пішло на клин вправо.
Ми виставили в натурі по координатах, як є державний акт.
А я.
А де малюнок?
Що?
Так я не поняв.
Попередній.
Це, це, це він сам захватив, виходить, цей кусок.
З цими нема тут? Е, з ділянками.
Ні, ні, цей кусок є державний акт, наскільки я зрозумів, от на цей.
То, що було розбито ділянки.
Підожди ти. У кого?
У нього державний, Валерій, в нього є
Поперед, з попередньої комісії.
Ну як він його,
Да, да.
державний акт на цей?
як він на це, як він його отримав?
Є. сім, сім, сім дев'яносто один.
Ми у тринадцятому році проголосували за оце.
сім соток, сімсот дев'ять квадратних метрів.
Ну, сім, сім, а, семь ноль девять.
нуль сім нуль сімдесят дев'ять.
нуль сімдесят дев'ять.
нуль сімсот дев'ять.
ноль семьсот девять.
Да. Ну та й що? Тепер, де тут папочка?
ноль ноль семьсот девять.
Що це?
Значить, ми виставляємо, там, де е, снімки. О.
А, вот теперь вот защитная зона.
А тепер, а тепер дивись сюди. Пусти. Воно тримається купу. Бачиш? Тепер дивись сюди. Захисна зона. От так от, да? Дивись.
А ти постав, як, як с- на цьому, Валер.
От, видиш?
Ну от, тут, тут дорога.
Обожди, вот так, вот дорога, мы находимся вот тут.
Да.
Да. Отут двадцять метрів, тут десять метрів в зв'язку з дорогою, і тут двадцять п'ять.
Тут у тебя до угла рыбака, до угла рыбака у тебя.
Да.
Да? Оце захисна зона. Так що це у захисній зоні водозабору, водопостачання, незаконно вироблена земельна ділянка.
І плюс, плюс ще є от десятка.
Захват.
І ще плюс
А, високовольтна.
Да, десять тисяч, пожалуйста.
теж обмеження мають бути.
Да, обмеження в межах это, да.
Будівництво під город може йти.
Що не завершене будівництво, воно не введено в експлуатацію, тут ще зон, водоохоронних зон нема. Но на перспективу тут мають бути два резервуари по дві з половиною тисячі кубов. Ми ще тут планували з Сергієм Романовичем що? Скважину, щоб тут накачав, підняв, пустив у город, і цілий, цілий день у нас тече та вода.
Так.
п'ять тисяч кубов.
Так.
Якщо ми зараз ізрозходуємо дві, то на два дні накачав, два дні вода собі тече, без моторів, без нічого.
Валерій Михайлович, ну якщо ми це зараз узаконимо, значить ваша перспектива вже відпадає.
Та це узаконено вже, що ти не в курсі?
Все, значить.
Це треба хрестити.
Угу, угу. Тому зараз треба на цьому наполягати.
Скасовувати в судовому порядку.
Однозначно треба прийняти рішення, що ця земельна ділянка виділена незаконно, яким путем вже ніхто не знає. Але скасувати,
Скасувати рішення, рішення, скасувати
Скасувати.
скасувати рішення,
рішення сесії.
От тут Оксана Романівна, ваші, як...
рішення сесії, але тільки після рішення суда і так далі.
Чому ні? Спочатку рішення сесії скасовується, а потім суд
Чи ні, давайте разом, треба разом зі...
Ну йдемо туди, ще подивимося, і то вже.
звертається.
Що нам далі робити по цьому питанню? Які будуть пропозиції?
Ну, два, дві пропозиції були. Направити е, о, за незаконне будівництво, інспекцію.
Інспекція.
Друге, яке питання?
Будівництво мається на увазі забор.
Ну, це, ну там, да, є
Ні, заступив він землі міської ради, ти зайняв. Хотів займати, бо такого забору.
Да, бо земля вона виділена для ведення сільгосп.
Друге питання межі, так? Да?
водоохоронні межі.
Водоохоронні межі, що там?
Щось там говорили всі, а тут вони.
Ну і, да, і дати відповідь на, щоб ці служби дали, ну не дали, а до кінця не дали. Хто це виготовив, хто це відповідає.
Ні, виготовили, виготовив фірма Грінвіч.
Да, ми йому задавали питання, він сказав, на основі проекту відділу земельних служб.
Ні.
Так він сказав, Толя, нам тобі.
Проект виготовляє фірма, яка робить це. Грінвіч фірма.
А він, а він на основі відділу земельних служб.
Він виготовляє на
Хто погоджував проект?
Проект погоджував відділ земельних ресурсів.
Сказали, що
Відділ земельних ресурсів надав відповідь нам, що
А що як немає?
Порушень ніяких нема.
у Державному земельному кадастрі не зареєстровано обмежень чи обтяжень на даній земельній ділянці.
А хто підписав?
Як це зрозуміло?
Е, заступник е, начальника ТНО.
Мар'ян? Мар'ян Тинок?
Да. Значить, він дав, що е, в проектній документації не вказано обтяжень чи обмежень даної земельної ділянки.
Значить, минуточку, стоп. Ні. Я би хотів знати, де були кадастрові документи в тринадцятому році. В тринадцятому році ще кадастрової карти, кадастра як такого взагалі не було.
Все було. Було.
Не було.
Документація вся е, зберігається в Держкомземі.
У Держкомземі, але кадастра не було тоді. І ніяких обтяжень, і, і, і цього не може бути по факту, бо не було тоді в када, е, кадастра самого.
Не може бути.
Земельні ресурси, да, вони тут нас акуратненько здурили.
Обходжу. А, а на место що, вони не могли виїхати на место подивитися?
А мені ще здається, крім того, крім того, там мало би бути ще то старе е, погодження. Якщо виділяється земельна ділянка, проєктант повинен погодити з ким? Тин, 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 тин.
Згідно сто двадцять восьмої статті землеустрою, проектна організація відповідає за всі норми, е, стандарти і так далі. Так і написано у статті двадцять восьмій
Ну, та Да, комісії.
На це питання.
е, про землеустрій.
Добре каже. Всіми документами, хто бігав за це папери, то
Ні.
Значить, проектна, проектна організація повинна була дотриматись норм цих.
Значить, нам треба звернутися до
Яка проблема?
Ну є же якийсь СНІП, Сережа, є
суду про скасування проекту.
Прошу.
строительные нормы и правила, є СНІП по строительству цього всього.
Так і записуєш, так.
Є же, лісохранна зона показують, ну все є же.
Ну, відповідно до Д Б Н триста шістдесят дев'яносто два є встановлена охоронна зона до тридцяти метрів е, таких водяних об'єктів.
Документація ж должна бути. Ну, так за що ми споримо?
Значить, він проект зробив завідомо який?
Ну, не, не вказав обмеження на...
Неправильно.
Так що сесія помилково тоді прийняла рішення, так?
фактично там і не могло бути завидно земля, ділянка.
Ні. Сесія виділила земельну ділянку. Але коли робили проект, треба було погодити зі всіма службами.
Але і, і затвердив, так.
Так як це погодження не відбулося, ми зараз звертаємося до суду про скасування проекту.
Ну що, помилкова сесія на підставі поданих документів вже прийняла рішення,
Ні.
Ну, сесія приймала на підставі поданих документів, а за, за...
так? Да, а документи не було враховано ці особливості.
Да, в, в проектній
Погодження.
І, і тому ми на сесію повинні прийняти відповідне рішення, так?
документації не було враховано.
Так, Оксана Романівна?
Ні, ну по-любому все воно стікається в міську раду до наших землепорядників, які повинні були все контролювати і дивитися. І затрубити тривогу.
Чому через, через два роки ми бачимо, що є порушення?
Що там?
Чому один чоловік побіг, всі питання порішав швидко і вирішив питання про приватизацію?
І все зробив.
Це називається налицо.
Нікого не піднімав, нічого.
Ні, ну, але землевпорядники не спеціалісти.
Ніхто там не розбирається і не знає всі ці обмеження, як наша земельна служба.
Вони повинні так нам сказати, що
То ту кур'єру той момент.
Е, Проєктант.
Ну, за це
Значить, тут як гора винен проєктант. Тому що проєктант повинен був всі нюанси врахувати, так чи ні?
Так.
Ми проголосували, да, але на основанні того, що був проєкт.
Так.
А проєкт зроблений горбатий. От і все.
Ми проект вже затверджували. А попередньо ми голосували, щоб виділити ділянку.
Ми не, не виділити, ми дали дозвіл на розробку проєктної документації.
А проєктант повинен був проконтролювати це все.
При виготовленні проєктант повинен був вказати.
Це було, це було просто.
Все, Сергій, враховуючи, що помилкове рішення на підставі ну, недостовірних даних було прийнято рішення сесії, скасувати його.
Всі дані мала дати земельна служба. Є можливість виділити цей участок чи немає можливості?
А своє рішення?
Ну я до цього і привів, що Вітю, Вітю, і все впирається у нас.
Земельна На
А ми останній контроль. Це ми останній контроль.
Саме перше рішення, яке приймалося про виділення, вже мало бути тоді
Контроль. Той ніхто вони мали мати цей виділ
на тому першому засіданні, що є от такі от нюанси.
І нас не, не сказали, що така ситуація.
Ну, у, у висновку відділу Держкомзему чітко написано, що відповідно до статті двадцять восьмої закону про землеустрій документація відповідає вимогам. А у статті двадцять восьмій написано, що е, при виготовленні такої документації повинен дотримуватись всіх державних норм і стандартів.
Не дотримано. Очевидно.
Так хто винуватий, міська рада чи проєктант?
Проєктант. Проєктант то діло ліве. Він прийшов, йому показали.
Проєктант – це спеціаліст, який відповідає за свою роботу.
Він, я не раз Да, але він як робить проєкт? Я не знаю, як я розподіл себе подвір'я. Прийшли пацани. Де ваша земля? Де ви ходите? Мама каже, та тут от моє, моє подвір'я пополам, це мій сарай чи це. Вони тако поділили, поділили, принесли сюди, поділили, заблокували. Неправильно. Вони приходять ще раз це роблять. І опять робить, ну нікого нічого не йде. Але все одно впирається в кінцево ця бумажка, це винос, земельну службу, яка мала би зачекати, не проходить.
Йому
Сюди. От до чого я веду. І вони, може, роблять їм чисто на то все.
Ну, хорошо, це
Як робиться проект? Проект робиться на основанні якихось початкових даних. Початкові дані відки йдуть? Міська рада виходить на місце.
З рішення міської ради все виділити.
Да. Початкові дані – це рішення міської ради.
Це дозвіл, дозвіл.
Дозвіл на
Дозвіл на виділення – це раз. І щоб цей дозвіл получився, мали земельники виїхати на місце, по факту дивитися, що, де, як.
Ну так ви, є, що комісія виїхала, є рішення комісії.
Ні, ти, Едік, не плутай. Там
Комісія виїхала, комісія дала рекомендації.
Це все
Ні, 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 Сергій Романович, комісія Цю сім соток ззаді сиділи, на неї не дивилися. Ми дивилися тут спереді, і тут ми робимо, це сюди, ми тут застраюємо. Все, хорошо. Дивіться, що тут було, бо буде заїзд, щоб від цього старого, це нове ми не говорили.
Так що, вообще
Р Ч В. За старе Р Ч В ми говорили, що була відстань в случаї добудови шість-вісім метрів, де він будував свої столики попри самі яр, воно мало ще вісім метрів відступити. Тоді суд діло давай. За це ми взагалі розмови не вели.
Так это левое, значит, вообще решение.
Да. О, а відки вийшла ця бумага? Я повторюю, слухай.
Це ліве рішення.
А потім бак вискакує, который Аркадій Дмитрович, мов зачекайте, ми це рішали, а тут нема нормів, а тут розриви, стоять. А воно пройшло.
Так получается, той Клим вообще левый.
Да, так, так. Аркадій, Аркадій,
Ні, тут треба, тут треба е, зробити так. Рішення одно на ці земельні ділянки чи два?
Одне рішення на дві земельні ділянки.
Прямий фальсифікат. Після того, як сесія пройшла, потім взяли і вліпили цей клин і до свидання.
Чому? Ні.
Прямий.
Говорячи по-українськи, комісії об'яснили одне, бумага пішли друге.
Своє рішення.
Ну що ж говорити?
Степанович, ми ходили і поговорили за одну і за другу ділянку.
Ходили, так.
Говорили за
Лише за це не було розмови.
Ну як не було, що говорили, що від забору
Ну, я
Той раз ми виїжджали, Вася, ми той раз виїжджали, сказали, що цей клин
там заїзд був до нижнього того старого. Як не було?
Ну ти, ну ти, ти мене виводиш, Аркадій. Ну ти ж знаєш, що там мінімум п'ятнадцять метрів відступити. Ми говоримо за тридцять. Ну як же ти поориш ділянку? Що ти на комісію спихаєш, дядя? Дай Бог, що я був депутат, а ти робив. Ти без бумаги, без цього ти нічого не утвердиш. Знаєш, я навіть буду членом комісії. Знаєш, оце вже отак достало. То вже була комісія. Бр-бр-бр-бр. Письмова комісія за день збрала до сесії. За день. Чи за два. Я пам'ятаю добре, ми сказали, ні, поїдемо. Поїдемо, подивимося, бо це мій участок. Я буду ініціатором. Ну була розмова зовсім за друге. За цей сім не було розмови. Я то розумію, що там є це і труба, і газова. А ти це не треба знати. І прекращайте на комісію надо.
Я, я не знав, що там є труба газова.
Ей.
Раз я не знав, бо я не знав.
Ну давай. Ти ти, ти що гроші получаєш?
Так у нас, у нас немає.
А що вода заходить, теж не знаєш.
В міській раді.
А що заходить, йде, теж не знаєш. Де треба, ти знаєш, а треба, ти не знаєш. Закриваємо цей вопрос.
Так,
Шановні стікнеси, і земельна служба має за це відповісти. Це вже неоднократно.
Так, на сесію треба що пропонувати?
Поклали два пункти. Звернутися в суд. Він повинен відказатися від цієї земельної ділянки.
Для того, щоб звернутися в суд, треба зібрати документи.
Якщо правильно.
Ну,
Як давали земельні ці, так нехай відвоюють. Подати і цих проєктантів, як вони це зробили.
Скасовувати рішення сесії і з цим
Ну, не знаю, ну державний акт завжди був на підпис у заступника. Сюди був підписано. Ну як виділити, я не знаю, виділити в натурі на листку бумаги прямоугольник, він нічого не позначить. Зліва, справа, немає, нічого немає. Так можна завести в заблуждення любого.
Да у нас як, за півроку виходить дві земельні справи, які ми трем, трем, і що не виходить. Чуть хтось десь з людей, чуть якась фамілія знайома, і починається одне і те ж. Ви подивіться, да, я уверен на двісті процентів, якщо ми ще зараз земельне щось копнемо, не дай Господь, випливе таке, що я не знаю. Це на двісті процентів. Чому так? От об'ясніть мені. Я не знаю, ну чому так?
Аркадій не хоче говорити, хто, що до чого, а він скаже, коли він буде робити тут. Він не скаже. Хто винуват, хто на нього тиснув.
А ми не знаємо.
Не знаю. Була комісія, і все вопрос знятий. Можна робити, що хотіти, фіксовувати,
Треба було просто
Так, давайте конкретно, бо нам треба на сесію винести, винести питання, щоб ми порішали це. Значить, перше питання, значить, на проєктантів, що проєктанти не...
Як воно правильно має бути?
Перше питання – це в сільськогосподарську інспекцію подати за захват земельної ділянки. Бо там є фактичний захват земельної
Так, так. Так.
Є такі пункти?
ділянки.
Да.
Є.
Є.
Є захват.
Пункт.
Друге питання – вияснити, чи є документи в ротаря на цю земельну ділянку, яку виносили в натуру.
Є державна.
Тобто треба скасовувати державну реєстрацію, державний акт, наше рішення і проект визнавати недійсним. Ну, от всі.
Ну як буде звучати питання?
А що Аркадій Дмитрович, як голова служби цієї, що предлагає в даній ситуації?
Можна ще запропонувати ротарю повернути нам цю земельну ділянку. Може він добровільно нам її
Ну а хто буде звертатися?
Ні, ні,
Сесія ради звернеться добровільно подати з рішенням за це і зафіксувати.
Це має бути перший пункт.
А, дати варіант.
Да, можливо, це Повернути саме цю земельну ділянку.
Це перший має бути. Якщо він відказується, він нам більше нічого. Це має бути перший.
Ні, але ж у описовій частині треба це все описати буде?
Звичайно, звичайно.
Да.
Описати і першим пунктом
Йому запропонувати.
Перший пункт це.
звернутися в разі не до такого-то числа, значить
Без ніяких дати в другому, у третьому місці. Нічого. Тому що дали то став.
Можна запропонувати дати в іншу, поміняти, обміняти на якусь подію.
Ні, міняти чого?
Куди він там буде міняти?
Без ніяких угод.
Незаконно виділена ділянка, ні, ні, ні.
Вас.
Для ведення, ну чому? Це його власність на даний момент, так?
А, город можемо дати.
Не скасована. Город.
Город, да, да.
Він же брав для ведення особисто селянського господарства.
Там є коло мусорки, там є.
Скільки там соток?
Городів, да.
сім.
Сім соток. Запропонувати йому сім соток на обмін в іншому місці.
Да, да, все.
Так, ще раз, послідовність. Перше.
Перше, запропонувати йому добровільно відмовитись від цієї земельної ділянки в обмін.
Відмовитись.
Але те, як каже Сергій Романович, в описовій частині, що ти, парень, порушив раз, два, три, чотири, проєктанти і так далі, і так далі.
Звичайно, все це описати.
Так?
Так.
Будоражимо населення, депутатів.
Давши йому термін, скільки?
Скільки часу?
Скільки?
До сесії.
До чергової сесії.
Дві-три неділі.
До чергова сесія у нас у вересні місяці.
От до сесії.
Щоб він надав нам відповідь на чергову сесію.
Місяць маємо.
Ні-ні-ні, так щоб ми на сесії змогли прийняти рішення. Ні, він не на сесії має.
За неділю до сесії.
Він має дати згоду за десять днів до початку сесії, щоб ми могли
До
До До першого вересня.
прокрутити другий варіант.
До першого вересня.
До першого вересня, совершенно правильно. Якщо він не дає згоду на те, що він добровольно вошедший, не відповідає нам, значить, у нас другий варіант який?
Або взагалі не, від,
Звернутися куди?
Значить, тоді приймаємо рішення на сесії, на слідчій сесії приймається рішення щодо
Уже звернення до суду відповідно до всіх пунктів.
І знову описова частина, ту, що ми писали йому, ту саму, і прикладаємо до того, щоб була йому пропозиція
Скасування державного акту, реєстрацію, так.
Е,
І що він відмовився чи не відмовився.
е, добровільно, добровільно відмовитися від цього.
е,
І тоді йде далі. Все, що ми далі?
Сергій Іванович, листа він одержав про припинення будівництва огорожі
Ми йому дзвонили, однак не віддзвонилися, ми прислали офіційно е, лист з повідомленням.
через пошту.
Отримав?
Є заказним, ми відправили.
Читай, що там написано.
Чек, це копія. Чек.
Ні-ні-ні, лист є.
А, лист.
Бо якщо щось побудуєш, і будемо сказали відшкодовувати.
А як він може побудувати, якщо земля не для будівництва?
На виконання рішення депутатської комісії від нуль третього нуль восьмого п'ятнадцятого року по розгляду
Дід, дід, забор, він хоче огородити.
А ну ти.
е, звернення начальника ка пе Сторожинецької АЕС щодо встановлення та визначення меж охоронної зони ер че ве резервуару чистої води по вулиці Чернівецькій зобов'язаний вас зупинити будь-які будівельні роботи по встановленню огорожі на власній е, земельній ділянці та провести роботи по звільненню заїзду на дорозі міської ради, що є сумісною з вашою земельною ділянкою, кадастровий номер такий-то. Про результати роботи комісії вас додатково буде повідомлено.
Ні, ну класно написав. Поляк роги вставив, да?
Ні, ну, по зверненню по ер че ве.
А то, що він захватив земельну ділянку самовільно.
А, а ми ще на той час не знали, що він захватив землю.
Ну так треба тоді йому ще і одно, ще один.
Ні, а, а зараз по рішенню комісії знову ми, коли будемо посилати в
По-перше, направити. Так, припинити. Резервуарчик.
Це, це, це ми так лиш би поговорити.
інспекцію звернення, ми копію,
Значить, отакого і більше не вносимо. Одному одним питанням, так?
Що?
Ну, звернення в інспекцію в будь-якому випадку дає.
До дві тисячі шостого года кадастровые номера не
Да.
А, ну да.
ми
Бо він
присваивались.
можемо по, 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 по рішенню
захопив дорогу.
А з дві тисячі шостого року вже кадастрові
комісії земельної.
Так.
номера.
По рішенню цієї комісії ми можемо, не чекаючи сесії, направити
О, а потому, значит, это
Да.
Але ми це все
е, листа.
Держкомзема там Филькина грамота.
пускаємо в діло після того, як він не дасть добровільної згоди на звільнення цієї
Они, они мудаки. Я спитав, хто підписав,
Ні,
ділянки, так?
заступник.
вже судові там якісь справи.
Це спеціально може заведомо, понимаете, боїться.
Це коли, ну, це другий варіант.
Це після вже на вересневій сесії.
Ну все. Що нам ще писати?
Питання підняти везде.
А ніхто ж не...
Хорошо, а то, що він
Надо менять.
Першого, другого зібрати знову комісію.
забетонував трубу газову,
Другого, третього зібрати комісію.
Та ну, газову на газовщики розвести, там що?
Ні, ну.
Ребята, и надо разобраться
Це наші мережі. Я за наші
може, також треба
по
мережі.
написати?
результатам надо выводы делать. По земкомагентству, которое нас имеет за кого-то, дают таку Филькину грамоту нам, подписанную заступником, а не головою, понимаете?
Значить, Валерій Михайлович, до дві тисячі тридцять першого грудня дві тисячі п'ятого року всі державні акти на право власності на землю давалися без вказівки, не вказувались кадастровий номер.
Заслухати його можна.
З першого січня дві тисячі шістнадцятого, шостого, вже повністю вже вказується кадастровий номер. То, що там написано Держкомзем, це фізика грамота. І подивитися, що чого заступник підписав.
Так яка разниця, хто підписав?
Це вже понятно,
Він
А
що це
же від... Да, він відповідає.
немає, там зараз йде реорганізація е, фірми.
Як це яка разниця, Валерій?
Ні, ні, я би хотів розузнати, як у дві тисячі тринадцятому році з ким погоджувалось виділення земельної ділянки?
Денис?
Хто погоджував?
Висновок надавав згідно тих, як Кушнір розказував нам тоді на...
Ні, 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 в тринадцятому році.
Так, так.
В тринадцятому.
Ну, правильно, тринадцятому висновок давав на виділення цієї земель, на погодження. Висновок давав відділ Держкомзему Сторожинської.
Держкомзем до когось звертався, може тут бути, є тут щось, газовщики, связісти і так далі.
У висновку написано, що відповідно до сто двадцять восьмої, до двадцять восьмої статті закону про землеустрій е, обмежень немає і е, все, всю відповідальність несе проектна організація, яка розробляє план
Василь, треба перевірити документи всі.
Я вже, я, я вже їду.
документацію.
О!
Там є у висновку так написано.
У висновку дуже правильно написано.
Так.
Значить, проєктанти повинні були погодити що? З ким? З усіма службами.
Всіма зацікавленими, так.
Що там? От і все. Значить, проєктанти, проєктанти не погуляли.
Ну так написано. Ну так написано в двадцять восьмій статті.
Та ви візьміть зараз, от, щоб отримати державний акт.
А проект ви дивились?
Подожди.
Проект ви дивилися? Треба вивчити цей проект, подивитися, може там взагалі нічого немає. А може є, ми ж не знаємо сам.
Ні, копія проекту у нас в рішенні сесії повністю є.
Є.
Сам проект є, да?
Да, проект землеустрою
Але там написано, погоджено з Держ, Держкомземом. Знаєш, вони тако зіграли у пінг-понг, туди-сюди.
Да, да, понятно.
Держкомзем по, по, погодив, а стаття сто двадцять вісім говорить про те, що на проєктанту лежить зобов'язання погодити з усіма службами.
двадцять восьмої.
Связь, вода, газ і так далі, і так далі.
Ну, Валерій, це поняття не відписка.
Відповідно на
Завтра на площади они построят, нам заб- сарай сделают и подпишут, що хотят. Це не відповідь, це не розумна така відповідь.
Ні, так тут цей колик забив кому?
Ну, понятно, понятно.
Проєктанту. Він забив колик у проєктанту. Все. Значить, проєкт-, до проєктанта треба звертатися до суду, що проєктант е, дав проєкт, не погодивши ні з ким.
Значить, виносимо це питання зараз на позачергову сесію, буде по об'єднанню, так? І виносимо це питання.
Да, і це питання теж.
Так.
Це питання і ще питання по той землі. Ми не давали позицію по той землі.
Ну, а зараз, зараз тоді давайте ми по, по, по цьому домовимо. Значить, е, тоді, значить, виносимо ці, е, рішення, підготуємо рішення зараз і рішення комісії виносимо на розгляд сесії позачергової.
Запрошуємо проєктанта.
Ну, а як же?
Да.
Пускай нам пояснить, що там.
Та ви ж і проєктанти, Держкомзем сразу.
Чи, чи власника земельної ділянки.
І Держкомзем, ребята. То треба розібратися. Він скаже, здесь я.
Власника земельної ділянки нам поки що не потрібно.
А, значить, проєктантів Держкомзему.
Ну, конечно.
Та ж ми переговорили, що ми на сесії будемо говорити після того, як він, може, до нього дойде.
Я чому Держкомзем, щоб вони...
І він добровільно.
А, ми йому запропонуємо, так.
<clears throat> Це буде аж е, першого вересня.
Ми його на сесії може.
А у нас зараз позачергова наша. Ми, зараз ми взагалі ці питання не виносимо на сесію.
В чому ми
Наш позачергово, ну так ми повинні прийняти рішення запропонувати добровільно.
Це да. Два варіанти на цю сесію, але ми не маємо зараз слухати нікого. Якщо ми тільки получимо земельну ділянку назад, то ми вже далі не продовжаємо, так чи ні?
Ні, ми Кожен громадянин України
Ми повторюємося. Ми записали,
Да.
надає таку ж фірму документ,
считай, ми повторюємося вже те саме.
Третій раз.
пакет документів на, для вирішення питання по приватизації. Так? І це вони повинні були погодити всі межі зі всіми сусідами, що там є.
А, навіть і межі, коли погоджували, погодили там, а не погодили з комунальною службою межі.
Межі.
Коли там же теж, тут же в документах непорядок.
І пусть об'яснить нам, чого він не погодений з ним.
Ну, доберемо, тут як межі немає, там немає. А даже межі погоджені.
Як це там оформлено державний акт?
Межі є, але не погоджені.
Без погодження.
Не погоджені.
Не погоджені.
Давайте тоді е, визвемо Держкомзем і е, проектну організацію.
Значить, ви- значить, тоді виходить так, що дійсно ми той крім не надавали йому.
Межі мав прийти в комбінат погодити.
Так тебе не було.
І це десь пішло потасовка, десь іншого рішення туди всунули.
Може він погодив.
Ні, там нема. Там як погодження?
Валерій, так я говорю, треба вивчити.
Погодження меж.
Треба вивчити.
У тринадцятому році як було? Сам
Ну, по-любому незаконно.
За-
Ну, що ще там, законно неправильно.
Ні, ну ми должны.
Я вибачаю, Сергій Романович,
Так і так.
Вася.
Пальці залишили.
Що, гільйотина?
питання рішили, я біжу.
Добре, що палець, Валерій. Валерій, добре, що палець.
А там уже так
Все, ми зараз готуємо проект.
Ну все, домовилися. А коли не очередна?
Це на на позачерговій.
Сесія коли буде?
Зараз секретар зараз прийде з,
Рішат. Плануємо на четвер попередньо, так?
з наради приходить.
Все нормально, последний раз.
На час.
Конкретно.
Четвер це
Раз, два, три.
Який проект на позачергову сесію, так?
Так.
Затвердити наш акт, який от пише.
О,
Друге питання. Запропонувати ротарю добровільно повернути, да, чи взамін запропонувати сім соток городу, да, під це.
воно так іде, друге.
Третє питання. Подати документи сільськогосподарську інспекцію для того, щоб встановити, що, ні, що він захоплення земель міської ради було здійснене по факту
Прийняли рішення. Прийняли рішення.
Совершенно правильно.
цими стовбами. Відповідно, ротарю так само написати, що в залежності, ну, як винесли межі натури, щоб він забрав всі ті.
Ні, ні, три питання. Раз, два, три. Все. А потім вже від нього похідні.
Ні, або якщо до такого числа не буде виконано рішення,
Да, до першого вересня.
І якщо до першого вересня він нам не дає ніяку відповідь, то першого вересня на сесії піднімаємо питання щодо подальшого звернення в суд для скасування його реєстрації, його свідоцтва, проекту, рішень наших.
Все. Все, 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 все.
Але бажано, щоб на цю сесію, щоб вже пригласили вже з
Всі чекають останню сесію.
Ні, на, на цю сесію ми запросимо.
Пускай пояснить нам.
Ручей,
Які підстави?
Це не буде ще остання сесія.
Предостання.
Передостання.
Передостання.
Чи перед перед?
Да, да.
А ми можемо собі сесії зараз наклепати хоч дванадцять штук.
Хоч кожного.
Ну, ти що?
Так, все, да?
Ну все.
Так, все.